Росія вперше обстріляла Україну з повітря. Ворожі бойові гвинтокрили Мі двадцять чотири полили вогнем українських прикордонників. Наші вояки відбили атаку і не пустили ворога далі. Більше про цей обстріл нам розповість Євгенія Токар. Вона щойно з ер ен бе о і зараз наживо з нами. Женю, де це сталося і чи минулося без втрат для нашого боку?
Так, Віто, це сталося на ділянці Красноталівка на Луганщині. За інформацією ер ен бе о, російські диверсанти перетнули кордони, напали на наших прикордонників. Їх вогнем підтримували з території Росії, стріляли із градів, бе те ерів та бе ем пе. Більше того, за весь цей час конфлікту це вперше росіяни використали проти наших військових свою авіацію. Вони гатили по нашим армійцям із бойових вертольотів. Бій тривав майже три години і, на жаль, серед наших військових є загиблі.
Українських кордонників вперше за весь час конфлікту обстріляли некерованими реактивними снарядами два бойових вертольоти Мі двадцять чотири Збройних сил Російської Федерації. Під час бою загинуло чотири наших прикордонники, три поранено. Завдяки діям героїв прорив через кордон не відбувся.
Втрат зазнали і російські нападники, поранених та вбитих з поля бою під вогневим прикриттям направили до Росії в бронемашинах. В Радбезі говорять, що останніми днями і терористи, і російські військові дуже сильно активізувалися. От в мережі ще від учора шириться інформація, що начебто до міста Суходольськ на Луганщині із Росії пройшла нова колона бронетехніки. В ер ен бе о поки що цю інформацію перевіряють, але говорять, що наші прикордонники на сході майже постійно перебувають на лінії вогню. І, за словами речника Радбезу, росіяни зараз намагаються створити новий фронт протистояння вже на півдні Донбасу, і наші військові тримають оборону.
За минулу добу втрати противника у живій силі складають понад двісті осіб. Сили антитерористичної операції знищили два танки, вісім бойових броньованих машин, дві установки «Град», два автомобіля і одну гармату.
Між тим бойовики знову грабують військові заводи. На цей раз обчистили Луганський завод «Юність» та Донецький «Точмаш». Із останнього вивезли чотири машини з обладнанням до Макіївки і, за припущеннями ер ен бе о, їх потім перевезуть до Росії. У мене все, студія.
Женю, дякую тобі.